Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Давно хотів спробувати помити деталі двигуна концентратом Diper від K2. Раніше я користувався акрою, а зараз вирішив спробувати Diper. Концентрат для безконтактної мийки. Ось так. Значить, на прикладі, де Ланос 1.5 зняв, головку розібрав. Значить, що? Ну, один раз я вже помив. І тут результат просто шикарний. Вона була вся чорна. Ось бачите, як воно роз'їдає прямо на глазах. Виїдає відкладення горілого масла. Вона була вся отака чорна-чорна головка. Просто чернюча. Від'їдає просто шикарно. Зараз колектор набризав. Хвилинки дві отак постояло. І можна вже змивати водою. Тут я вже один раз пройшов. От бачите, просто ідеально змиває. Беру, просто розвожу 1 до 2 в звичайній бризалці від акри той же самий, да? І потім змиваємо. Зараз покажу. Ось так змиває. Ну, це я буквально тут другий раз пройшов. Ну, звичайно, да. Якщо б була б мийка високого тиску, то там, може б, і з одного разу воно нормально змило. Але в мене така більш проста бризалка з компресора. Тому, ну, 2-3 рази і відмиває просто ідеально. Дросельну заслонку, отам, де не відмита, і тут, де відмита. Ну, зараз відмиється, буде все сіяти. Ось така прикольна штука. Так що Diper відмиває краще, ніж акра. 100%. Кому було корисно, лайк, підписка. До нових зустрічей.